Складне питання. Вдома ми балакаємо і на українській, і на російській, не складно. І на роботі ж працюємо теж на українській.
Ну, я українець, українську. Перейшов на українську. Ну, розмовляв в побуті суржиком. Російське, російсько, українською.
Я з Полтавської області, так і суто розумію українську мову.
А от в побуті теж спілкуєтесь саме українською?
Зазвичай намагаюсь.
Чи спілкуєтесь нею в побуті з близькими?
Не завжди. Можу українською, можу російською мовою спілкуватися, як комфортно.
Руську, взагалі російської немає. Руську. Але я вільно розмовляю на англійській, на українській і люблю українську, бо в мене бабуся українка.
Українську.
І завжди так вважали?
Так. Намагаюся доволі часто спілкуватись нею з друзями або в побуті з сім'єю.